Доброго дня, шановні учні! Сьогодні маємо з вами попрацювати зі сторінкою 81 нашого підручника. Отже, поки я буду вас вводити в курс діла щодо цього завдання, відкривайте, будь ласка, підручники. Ну, а у кого немає підручника під руками, ми будемо з вами працювати разом. Дивіться, будь ласка, на екран. Доброго дня, шановні учні! Сьогодні маємо з вами попрацювати знову з підручником. Будь ласка, відкривайте сторінку 81. Я вам пропишу номер сторінки ось тут вгорі, щоб ви, не дай Боже, не загубилися. Oh, so open, please, page 81, and we will start our lesson. And for today we have to learn about different items of clothes. And the first task is to match the words to the pictures. Нашим першим завданням буде поєднати слова і відповідні зображення віднайти. І записати номер зображення ось сюди в клітиночку. Але я пропоную вам перш за все познайомитися із словами. І, до речі, якщо вам слово буде невідомим, я запрошую вас записати його просто тут у себе в підручнику поряд, переклад. Отже, поїхали. Я переклад не писатиму, але пропоную вам це зробити, тому що це вам допоможе у виконанні вашого домашнього завдання. Отже, я буду читати таким чином. Читаю слово англійською мовою і потім називаю переклад. Якщо ви не знаєте переклад слова, записуйте, будь ласка, за мною, натискаючи на паузу. Перше слово t-shirt, t-shirt. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. T-shirt – футболка. Cap, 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 кепка. Trousers, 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 брюки. Scarf, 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 шарф. Dress, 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 сукня. Socks, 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 шкарпетки. Sandals, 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 сандалі або босоніжки. Raincoat, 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 дощовик. Skirt, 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 спідниця. Shorts, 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 шорти.
Jeans, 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 джинси. Зверніть, будь ласка, увагу, що в слові jeans в кінці звучить дзвінка з jeans. Leggings, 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 лосини. Gloves, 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 рукавички. Shirt, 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 сорочка. Спробуйте віднайти сорочку на картинці. Якщо подивитися уважно, то сорочка у нас під номером 5. Отже, сюди ви будете записувати 5, так? І таким чином ви виконаєте повністю всі слова, запишете під номерами. Coat, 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 пальто або плащ. Hat, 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 шляпа. Boots, boots, boots. Під словом boots ми можемо називати або ботинки, so it is number 22, або це можуть бути сапоги, або резинові дощові сапоги. Отже, це слово ми використовуємо для взуття, яке грубе, велике за розміром, так допомагає нам подолати грязюку на вулиці. Trainers, trainers, trainers – кросівки, pyjamas, pyjamas, pyjamas – піжама. Jacket, jacket, jacket – куртка. Jumper, jumper, jumper – дуже схоже на наше рідне слово джемпер, светрик, так, джемпер, короткий светрик. Blouse, blouse, blouse – блуза. Shoes, shoes, shoes – туфлі або взуття. Swimsuit, swimsuit, swimsuit – це купальний костюм. Slippers – це наші капці. Slippers. Отже, ще і ще хочеться сказати вам, що усі оці слова одягу поділяються на дві категорії – однина і множина. Однина у нас буде записуватися з артиклем «a». Наприклад, a cap, a cap, a hat. Множина у нас буде записуватися без артикля.
Ось таким чином. Trousers без артикля. Trousers. Socks. Чому деякі предмети одягу вважаються множиною? Через те, що у нас ну, якби два предмета, так, в одному. Ну, наприклад, якщо це trousers, брюки, то у нас дві брючини, дві ноги, які ми маємо туди всунути в ці брючини. Звісно, через це ми додаємо закінчення S. І тому цей предмет одягу вважається записаним у множині. Так само зі словом socks, шкарпетки, їх дві. Ну, принаймні, у кожного ж дві ноги. Тому слово буде записано у множині socks. А, будь ласка, подивіться уважно, які ще ви слова бачите у множині. Давайте винайдемо їх. Ось я бачу sandals, так, закінчення S в кінці. Далі shorts, шорти. Також через те, що дві ноги одягають шорти. Jeans, leggings, gloves, рукавички, ботинки boots або сапоги, trainers, кросівки, піжама, вона складається з двох предметів. Так? Це і штанці, і кофтинка, тому pyjamas також множина. І останнє слово, ну тут shoes і slippers. Також це буде у множині, і тому такі предмети одягу ми будемо записувати ось таким чином. Для однини it is a cap. Чому? Ну тому що у нас однина, тому у нас тут дієслово is. Запишіть, будь ласка, самі для себе, якщо це у нас hat, однина, яким чином у нас буде складатися речення? Як нам сказати, це шляпа або це шапка? Правильно, it is a hat. Добре, а якщо це буде множина, ми вже не можемо поставити дієслово is. Ми не можемо поставити займенник it. Ми маємо з вами їх поміняти на множину. Отже, у нас буде ось так. They are socks. Зверніть увагу, ми будемо залежати від ось цієї буквочки S. Якщо вона є і предмет у множині, тоді дієслово множини вступає в силу, і наш підмет, наш займенник стає слово they. Давайте з вами запишемо свої три власні приклади для однини і для множини. Подивіться, будь ласка. Ну, наприклад, запишемо для футболки. Так? Футболка у нас у однині, тому наша фраза буде яка? It, правильно, is a t-shirt.
Давайте ще один приклад однини. Якщо ми маємо з вами dress, сукня, ми знову пишемо it is a dress. Добре, чудово. Будь ласка, утворіть власне речення для предмету в однині і запишіть його ось сюди, після моїх. Поставте на паузу, якщо це не вам потрібно. Якщо ні, ми рухаємося далі. Наше останнє завдання, давайте допишемо предмети у множині. Отже, ми з вами підкреслили, які у нас слова знаходяться у множині. Так? Вони мають закінчення «s» у кінці. Отже, давайте запишемо три приклади предметів у множині. Наприклад, я запишу ось, візьму сандалі. They are sandals. Звертаю ще раз вашу увагу, що артикль «a» я вже сюди не вставляю. Дієслово is я замінила на дієслово множини are. І ще один приклад. Візьмемо slippers, капці домашні. They are slippers. Чудово. І запишіть, будь ласка, третє речення, свій власний приклад. Угу. Я буду закінчувати наше маленьке таке заняття відео. Запрошую вас перейти до виконання вашого домашнього завдання. Отже, не забудьте, перше завдання: вам необхідно пронумерувати кожен предмет одягу відповідно до зображення і вписати просто в підручник, ось сюди вписати цифри, надати мені фото, звіт вашої роботи. І ваше друге завдання – написати по три приклади множини і однини для кожного предмету одягу, так як ми зробили з вами щойно під час відеороботи. Бажаю вам успіхів, дякую, до побачення!